Є ветеран Олександр Будько, відомий під псевдонімом Терен. Він так само займався цією місією. В нього було YouTube, був ютуб-проект, який якраз про безбар'єрність, про доступність. І ви десь в цьому, в цьому плані мені схожі, тому що у вас схожі місії, але він взяв участь у шоу телевізійному під назвою «Холостяк». Наскільки б, наприклад, ви були готові взяти участь в якомусь такому подібному проєкті?
Думаю, що я відмовився саме від цього проєкту, бо ну, яка мета? Знайти своє кохання. Ось, це вже не є місією. Мені здається, я не, ну, я не дивився, ось, але мені здається, якщо б він продовжував робити цей, продовжував, продовжував проєкт «Відвал ніг», тестував, то за цього було б більше б користі все-таки. Він би досяг більшого, ніж все-таки піти в, в той проєкт і, можливо, зіграла якась, ну, якийсь потяг до марнославства.